Стараюся стисло, за півгодини прозвітуватися. Все решта, весь інший час відведу на відповіді на запитання. Для відповідей на запитання. Таким чином, у 2012 році відбулося 11 чергових та 3 позачергові сесії, на яких було прийнято 499 життєво важливих для нашого міста рішень. Прийнято 24 рішення з бюджетних питань, основних з яких було затвердження міського бюджету на 2013 рік. З питань регулювання земельних відносин прийнято 170 рішень. З питань оренди та приватизації комунального майна прийнято 80 рішень міської ради. Вони, безумовно, сприяють наповненню міського бюджету.